У вересні 2022 року за вказівкою Маргарити Ідрісової Родинська міська лікарня залишилася майже без обладнання та без лікарів. Прикриваючись евакуацією, до Білої Церкви вивезли все – коштовні апарати та транспорт, які лікарня купувала за гроші, отримані від НСЗУ та тоді ще родинського бюджету, медикаменти, які отримували від благодійних організацій та багато іншого. Зокрема, й автівку «Рено Дастер» 2022 року вартістю майже 17,5 тисяч доларів, на якій уїхала директорка лікарні Олена Добреля. Та найголовніше, з Родинського виїхали майже усі фахівці, лишивши не одну тисячу людей без кваліфікованої медичної допомоги. Півроку не тільки родинці, а й вимушені переселенці, які приїхали до шахтарського містечка з громад, де ведуться активні бойові дії, їздять до медичних закладів Покровська чи Мирнограда, адже у самій лікарні, яка колись вважалася однією з кращих, фахівців раз-два і обрахувався. Ситуацію, яка склалася у цьому медичному закладі, занепокоєний і Сергій Андрійченко. Про це він написав на своїх сторінках у соціальних мережах.
Поверніть мешканцям Родинського лікарню. Справа в тому, що ще у вересні куруюча медичний напрямок Ідрісова разом з Добрелею вивезли з лікарні медичне обладнання та евакуювали персонал. Тоді обуренню людей не було меж. З міста, в якому залишились тисячі людей, в тому числі діти та люди похилого віку, втікли лікарі на чолі з директоркою Добрелею. Я тоді казав і зараз повторюю – це зрада. Зрада своїй громаді та її мешканцям. Лікарі, які повинні надавати допомогу, які завжди вважались янголами у білих халатах, втекли з міста за вказівкою Ідрісової та Добрелі, прихватив з собою обладнання. Та й це ще не все. На гроші, які лікарня заробила на родинських пацієнтах, директорка придбала собі нову автівку, на якій, до речі, й поїхала в евакуацію. Ми разом з депутатами нашої фракції, активними мешканцями, ще тоді зверталися до відповідних інстанцій, аби вони розібралися у правомірності дій Добрелі та Ідрісової. Адже лікарі в інших містах не те, що не покинули своїх пацієнтів, а навпаки, розвиваються, співпрацюють з волонтерами та міцно тримають свій медичний фронт. Новогродівка, Селидове – ці громади ще ближче до бойових дій. І там всі на місцях. Покровськ, Мирноград, Добропілля. Лікарні також працюють, і керівники на місцях. Так чому з Родинського все вивезли та втікли медики та директорка? Я звертаюсь до керівництва громади. Поверніть родинцям лікарню та гідне медичне обслуговування. Ми бачимо, що до міста повернулося ще більше людей. Так чому вони вимушені скитатися по інших містах в пошуках медичної допомоги, поки такі, як Добреля, прохолоджуються у чужій громаді та використовують наше обладнання невідомо де? Якщо ви, керівництво громади, реально представляєте інтереси людей, а не прийшли дограбовувати бюджетні кошти, Проведіть аудит, зробіть перевірку та наведіть лад в такій важливій для громади сфері. Добреля показала своє справжнє обличчя. Після таких вчинків їй не місце ні в нашій фракції, ні, я вважаю, на посаді директорки медзакладу. Сподіваюсь, керівник громади поверне людям лікарню та проведе повний аудит закладу, аби перевірити стан речей у Родинській лікарні. Я наголошую, якщо хтось сподівається прикрити свої схеми війною, і не мрійте. На превеликий жаль, деяких не пугає навіть війна та то горе, що прийшло у нашу країну. Проте перемога буде, а за нею буде й перемога над тими, що намагаються зруйнувати країну зсередини.
Ми вирішили дізнатися, як працює медичний заклад сьогодні. Приїжджаємо у розпал робочого дня. Двері адміністративної будівлі чомусь зачинені. Після пошуків хоча б когось у лікарні у терапевтичному відділенні нас направили до начебто виконуючої обов'язки завідуючої. У цієї жіночки, попри відсутність фахівців і обладнання, все добре.
Ну, все хорошо пока.
А сколько врачей сейчас работает у вас?
Ну, в данный момент двое.
Это терапевты?
И невропатолог.
Как с медикаментами у вас?
Достаточно. Что дает программа, что закупает директор, передает. Все идет. Сейчас вот требования написали на область.
Що стосується директорки-втікачки Добрелі, то ми неодноразово намагалися з нею зв'язатися телефоном, аби дізнатися про перспективи лікарів та медзакладу. Проте Олена Вікторівна часу на спілкування так і не знайшла. І якщо раніше керівниця медзакладу завжди радо йшла на зустріч, то після тісної дружби з Ідрісовою, купівлі автівки та евакуації пріоритети змінилися. Самі ж мешканці Родинського кажуть, що така евакуація від куруючого зама Ідрісової та керівництва лікарні – це неприпустимо у воєнний час.
Это беспредел. Кто это сделал, это беспредел. Ну, вообще неправильно это сделали. Неправильно. Очень неправильно.
Мы же тоже живые люди. Кто бы тут не остался, значит, я против. Категорически против. Я не знаю, чем они занимаются там, куда они уехали. Но нам тоже нужны врачи здесь.
Я считаю, что, наверное, неправильно, потому что вся молодежь осталась без работы и все. Узким, да, приходится ездить. Конечно, нужно, чтобы приехали уже.
Это, конечно, неправильно. Дети, ну, тут люди, дети, все здесь. Для чего они эвакуировались? Все здесь живут. Большинство людей повозвращалось за границы со всех других городов. Здесь большая масса людей живет.
Конечно, плохо, но как мы приехали, мы еще сделали даже рентген. Все еще было. Конечно, плохо, что медицина уехала, очень плохо, потому что стариков много. И как мы вот в таком возрасте, стрессы сейчас очень большие, переживаем, Конечно, плохо.
Лікарня без лікарів, медичний персонал відправлений у безкоштовну відпустку. Більше 7 тисяч мешканців, які залишилися без кваліфікованої медичної допомоги. Ось реалії сьогодення лікарні у Родинському. І у той же час, неначе у паралельному житті існує пані Добреля на новій автівці, без жодного контролю та вивезено коштовне медичне обладнання, яке використовується невідомо ким. Чи відреагує на цю проблему керівництво Покровської громади та наведе лад на ввіреній йому території, покаже час. А ми продовжуємо тримати руку на пульсі та розповідати правду тим, хто хоче її знати.